тридцятий Лисяков Данило, номер вісімнадцятий Сковрон Максим, номер... Кутовий удар, навісна передача, і удар, гол! І знову Дацько, Дацько!
Клименко сейвив. Будемо дивитися, що зараз робить Зущук. Зущук гадає кут, але все-таки відзначається зараз.
Пітула з м'ячем, зараз може бути небезпечно, він в штрафному майданчику, скидка, Дацько, удар, гол! Відквита на лівий фланг. І навіс зараз удар, і бол, удар! І забивають, забивають в цьому епізоді. Не... А, зараз Дацько, його удар, гол! три три. Гравці обох колективів, і лунає стартовий свисток. Рефері одразу ж його дає, і активно саме атака у виконанні містян. Удар і гол! Області. А спостерігач арбітражу, представник Української асоціації футболу. Удар і гол! Дацько! Відлітає знову до делікатного, делікатний. Делікатний простріл, удар, гол! Дацько завершує зараз цю передачу у виконанні сьомого номера. М'яч дійшов до гравця саме е, львівського руху. Вже атака у виконанні містян. Дацько, його удар, гол!
І Дацька. Ну, побачимо, хто буде виконувати цей штрафний. Не Пітула. Дацько пробиває! І красень м'яч забиває у нас. Е... У них, звичайно ж, і не вимагає те, щоб свисток арбітра пролунав. Зараз провалились в захисті. Уже з Дюшорівці тягне м'яча лівим флангом. Вінгер львівського клубу. Удар по воротах і дуже швидко рахунок у нас. Аби куди вже м'яч змушені відбивати господарі. Знову м'яч на лівому фланзі. Прострільна передача. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. І рахунок таки стає у нас нуль три на сорок другий. Здається, вже здавалось їм, що наступні перемоги вже у них в кишені. Ну, але, як бачимо, сьогодні ось так доволі швидко їх приземлили гравці футбольного клубу «Львів». І зараз уже загалом рахунок у нас стає нуль чотири на сорок четвертій хвилині матчу. Давайте